Всім привіт, я Конор, і в цьому відео я покажу вам нарізочку прикольних моментів з Майнхавену третього сезону. Поїхали! Почнемо з того, що мені захотілося добути губок. Не знаю нащо, але згодиться. І не треба казати, що мені просто нема що робить, бо так і є. Коли я йшов вбивати цих стражів, я не думав, що це буде настільки легко, бо зазвичай я думав, що вони надто сильні. Але не так сталося, як гадалося, вони були аж занадто легкі. Да, думаю, ви вже наситились моїми пригодами під водою, тому погнали далі.
Люди! Люди! Я вижив!
Якщо ви не зрозуміли, що сталося, то щойно ми з Ірен, Штормом і Владом знайшли нову фішку на Майнхавен 3.
Візьми там. Весь ви. О! Я запис давно записую. Да. Це капець, як прикольно виглядає.
Як ви зрозуміли, мені це дуже сподобалось, тому я захотів повторити це ще раз.
Мінус тотем. Влад. Влад елітри.
Але раптом сталося це.
Що? Речі падають з неба.
Через те, що тоді я записував не в навушниках, запис голосів інших не записався, як би це не звучало. Але я виправив це.
В наступних зйомках. А саме зйомках одного цікавого івента.
Навіть якщо не будеш записувати, то можеш просто прийняти, ну, взяти участь в івенті.
Я не буду записувати, я просто прийму участь, добре?
Приз!
Добре.
Приз, я забув про приз.
Я ж тобі казав! Давай!
Дивись, ти знаєш приз. Та, Шторм, ти теж знаєш. Та ще один блок, ти та ще один блок, і я тащу один блок. Понятно?
Я вже ще від себе добавлю такого красивого.
Тебе нема навіть блока?
Який IP Майхавен?
А там треба, щоб додали в білий список.
Хамедівна?
Так.
Який IP Майхавен?
Зараз скажу вам. А, мені ще й скін поміняти треба.
Там, ну, білий список. Тут тільки побачив.
Так ми
І тільки за 10 хвилин часу гравці почали збігатися на івент. Як ви вже зрозуміли, це буде вікторина по Майнхавену.
Шторм, ви читаєте питання?
Ні, не треба, Шторм, у мене інвентар забитий.
Шторм. Шторм, ти читаєш питання, чи ти тако посидиш на івенті, да? Посидиш? А, він сидить. Шторм у нас сидить як учасник івенту. Ну що ж, ой, боже. Розпочинаємо з першого питання. Всі готові?
Да.
Давай.
Так.
Угу. Так, капітан.
І воно вже нелегке. Скільки загалом відео в Майнкрафт, по Майнкрафт Майнхавен?
Що, повтори, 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 нічого не зрозумів.
Варіанти відповідей, варіанти відповідей.
Я не чув питання.
А. Скільки загалом відео по Майнхавен? Варіанти відповідей. Почули?
Угу.
Угу.
Варіанти відповідей. А. 102, Б. 116, В. 126, Г. 94. Конор, відповідай.
126.
Правильна відповідь. Дописуй бал.
О,
Найкращий кондиціонер за другий сезон.
що?
Іван.
Іван, Іван, Іван.
Звісно, що це я. Звісно, що це я.
І це правильно.
Правильна відповідь.
Кондиціонер Іван?
Да.
Да, мені Ірен таку кличку дала на другому сезоні.
Я. Найпопулярніше відео на Майнхавен Невс.
Назву відео.
У.
А хто перший?
Іван, здається.
Так, це найпопулярніше відео. Це відео Влада про другий сезон. Я не пам'ятаю назву, але
Ні.
На
Ні.
Майнхавен Ньюс,
Майнхавен Невс.
Можна я?
Давай,
Це було нечесно.
Конор.
Ходіть, Влад покаже, де він живе. Хештеги читать?
Правильна відповідь, я зрозумів твою думку.
Але ж тоді не були готові, всі говорили про питання, а він різко тицнув.
Читай.
В кого найменше переглядів на відео по Майнхавен за весь час? Варіант А. KONNOR UA. Варіант Б. Мішен Кішен. Варіант В. Влад Майнкрафт. Варіант Г. Родос. Варіант Д. Марк.
Марк, відповідай.
Що в Марк? Повторіть ще раз, бо стільки імен, що я забувся.
А наш не нажав.
Дивіться, варіант А KONNOR UA, варіант Б Мішин Кішин, варіант В Влад Майнкрафт, варіант Г Родус і Д Марк.
Родос.
І це неправильно.
Неправильна відповідь.
Що в Конора?
Я можу говорити?
Іван.
Та як це працює?
Іван.
Я думаю, що у Мішина Кішина щось не вийшло одне відео.
Ні, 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 ні.
Правильно. Це правильна відповідь, це правильна відповідь.
Що?
Іванчик
У Мішина
Що?
2-2!
Кішина найгірший учасник серверу Майнхавен за весь час. А.
Що?
Вілтфул, Б. Марк, В. Ігор, Г. Морік.
Я без поняття.
Ігор, відповідай, Ігор.
Я вже знаю, мені за ці відповідь, як він скаже.
Так, він пише.
Ні, неправильна відповідь.
Ну, я вже зрозумів, що
Конор, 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 Конор.
Ну, давайте я
тут не так. Я вже зрозумів.
Конор, Конор, Конор.
подумаю. От я думаю, що можливо це Вілтфул.
Правильна відповідь.
Ой боже, як так?
Ах ти. Ну, якщо це.
Читай.
Ай-яй-яй, Влад. Ой, Влад, Шторм.
Це нелогічно.
Не показуй.
Це нелогічно.
Це все записано.
Везі,
Все нормально.
Везі, читай.
Найвеселіший стрім Майнхавену. По думці наших журів.
І що? Повтори?
Що?
А найвеселіший
Найвеселіший.
Найвеселіший стрім.
стрім по Майнхавену.
На який?
По думці наших журів.
Найвеселіший.
Конор, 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 відповідай.
Типу, треба назву сказати, чи.
Про що просто стрімів?
Стрім, так.
Про що там?
Що?
Який ти пам'ятаєш?
Про що стрім?
Назву стрім. На твою думку, який ти думаєш найвеселіший стрім Майнхавен?
Що там було?
Ну, я думаю, стрім від Ірен, це точно. Треба назву сказати, чи.
О, дивись, кажи, який?
Ну, про
Який приблизно наш весь стрім, що там відбувалося?
О, ну, я думаю, що це стрім, де Ірен, напевно.
Дивилася. А, одружувалась на Шторму.
Правильна відповідь.
Що? Таке реально було? Оце потужно.
Да, було таке.
Правильна відповідь.
Нам ще й стріми всі дивитись по годину.
Ну це ж про Майнхавена, не про.
Так, це є.
Сьоме питання читаю я, ми ж по черзі, все було правильно.
Шосте.
Шосте прочитали тільки що.
Ні, це шосте.
Ні.
Сьоме. Ні, це сьоме. Шосте.
Ми п'яте читали, Влад.
Я адекватна.
Ти дебіл.
Боже, що це таке у вас там? Та уберіть вже того, що.
Ти все. Це ж ти читав третє, потім я четверте, потім ти п'яте, потім я ж. Ти. Чекай. Дивись.
Шосте це про найвеселіший стрім.
Ну, відповів Конор.
А для чого мені їжа, якщо в мене місця в інвентарі нема?
Не треба.
М?
Так
Шторм.
Ой, п'ятий про найвеселіший стрім.
Буря, ладно.
У мене місця нема в інвентарі, забий.
п'ятий про найгіршого учаснику.
Порахуй, я
Ти що взагалі?
почекай зараз.
Ти читаєш.
А, боже, список ж був той інакший спочатку.
Ну, правильно, я читаю сьоме, слухайте.
Добре.
Найадекватніший гравець Майнхавену.
Я.
Везі, Везі, озвучуй правильну відповідь.
Я за це знаю відповідь.
Правильна відповідь. Нема таких.
<laughs> Геніально! Геніально!
Ні, а що, хто пуляється? Хто пуляється?
Що це таке? Це просто ж капець. Ну як це треба додуматись?
Я сказала питання
Який імбіцил, як я не міг
Ми всі були.
з блоком.
Нам до відповіді до цього питання було як до небарачки.
Везі, читай.
Так, в кого найбільше відео на каналі по Майнхавені?
Я.
Конор, Конор каже.
Що?
Містер Всемогутній Максимум.
Правильна відповідь.
Ну, це логічно.
А.
В кого найменше відео на каналі по Майнхавен?
Ну тут я знаю відповідь. Ну тут, ну тут, ну.
Ігор, Ігор, Ігор.
Я. Та я, ну. А, я.
Неправильно.
Сіти, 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 сіти.
А-ха-ха!
Конор, Конор, Конор.
Один інженер.
Правильна відповідь.
Хто? Ні, десята на думку, окей. Хто найпопулярніший гравець на Майнхавен? По любим критеріям там.
Ну.
Ну.
Ну. Ой.
Я нажав.
Давайте Іван, Іван нажав, здається.
Та всі натиснули.
Я думаю, що це Влад.
Правильна відповідь.
Ай.
Та ну, це було очевидно. Ну.
Так це було дуже легке питання. Тут Іван трошки чуть-чуть легше.
А які бали, які бали?
Ні, це питання вирішила швидкість.
Так. Ось що бали, дивіться.
Бали. 3. І KONNOR 6, Іван 3, Ігор 0, Марк 0.
Конор перемагає.
Ну, тут побачимо.
Далі читаю. Хто збудував базу на острові на другому сезоні?
Я знаю відповідь.
Іван, ой, Марк відповідає.
Базу на острові, кажеш, так?
Да.
Конор.
І це правильна відповідь.
Правильна відповідь. Конор, що ти не відповів?
Я натиснув.
Я перший.
Так.
Тут у нас наш гравець. Так от. Хто на каналі знімав щотижневі новини Майнхавен 1? Конор.
Та...
Та сама відповідь, кого ти тільки що назвав.
Ти, Конор.
Правильна відповідь. Хто був найактивнішим на кінці другого сезону? Конор?
Ну, я думаю, Вейзяшка.
Неправильна відповідь.
Неправильно.
Іван? Відповідай.
Ну хто? Я?
Неправильна відповідь.
Ні, я не то, я не відповідь.
Марк, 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 Марк.
Я зараз дуже вагаюся. В мене два варіанти. Або це Баба Мазма, або це містер.
3, 2, 1.
Містер.
Кажи.
Іван, ні, ні, ні.
Баба Мазма.
Неправильно.
Секунди вийшли. Так він довго думає, так це не чесно, всі.
Так я ж відповів, я відповів, я відповів. Хто заробив бал?
Так.
Ти заробив, ти заробив.
Ура!
Питання з підвохом. Хто взагалі намалював, ой, набудував найменший початковий будинок?
Третій сезон. Макай такого.
Не було такого, ніхто не будував найменшої бази на сервері.
Неправильна відповідь, Конор.
А,
Ну, Вейзі.
Правильна відповідь.
що?
Це відомо.
О, як це розуміти?
Треба дивитись, по-перше, дивіться, перше дивитесь питання Майнхавен, а тепер подивіться, чи в Везі маленька база.
А де тут підвох? А де підвох?
Шторм, дякую, що нагрів сидіння.
Да, напевно. Це я читаю питання.
Знаєте, що я пам'ятаю? Я це просказав, коли я підходжу до Весі, кажу, ніфіга собі в тебе стартовий домік.
Да, правильно ж. То про це в цьому і прикол. 15-те питання читаю я. Хто на другому сезоні пішов на інший сервер, але потім повернувся? Іван.
Ранасат.
Неправильна відповідь. Марк.
Та скінчились!
Марк, я бачу, кажи.
Це буря.
Правильна відповідь.
Чи сервер шизофренії?
Що? Що? Я не почув.
Найбільший сервер по шизофренії. Варіанти відповідей. А. Диван World. Б. Mine Friends. В. Майнукер World. Г. Майнхавен. Давайте.
Спрацювало невже?
<coughs> Ну, я вам хочу сказати, що це наш любий сервер, на якому ми знаходимось.
І це не,
<laughs> Запізнився, запізнився.
і це неправильна відповідь.
Ай-яй-яй!
Та ладно, це правильна відповідь, не слухайте цього.
Це правильна відповідь, я жартую, я жартую.
Е.
Ну і по умовам нашого шоу питання, чесно, перемагає наш Іван
А кому бал давати? Мене.
Єй!
Шел.
Іванчик, вітаю вас!
Що?
Який нас
Конор, а получає приз KONNOR UA.
Конор.
Йоху!
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
Іди сюди, смажений ципля.
Ваші три діамантові блоки і ваші
Смажений ципля.
Іди сюди.
блоки.
Будемо розбиратися зараз з тобою.
мій тотем зараз
Ура!
Що?
Ай!
Смажений ципля.
Бла-бла-бла-бла-бла.
Мій тотем знесли.
Е.
І
Що?